Привіт. І сьогодні хочеться поговорити про а, трагічні долі відомих людей, відомих жінок, актрис, моделей. Привіт усім. А яких ви знаменитостей любите? <clears throat> Хто ваші кумири? І розкажіть про їх життя. Чи трагічне в них життя, чи феєричне? Привіт, чудо! Привіт! Ти теж вважаєш мене дивом на землі. У вас, бачу, трагічне, ви вважаєте моє життя трагічним. Чому? Тому що, якщо я не схожа, шкода вас, якщо я не схожа на вас, то мене трагічним. А чому? Адже я пишу наукові праці, знімаюся в кіно, в мене закохуються. Чи ви хочете, щоб я не була щасливою? Привіт, подруга дней моїх сурових, привіт. А чого ж дні е, такі сурові? А ви щаслива? Ви знаєте, я буду повноцінно щасливою, коли самореалізуюся в плані материнства, в плані також моєї творчості, десь знімуся, зіграю драматично. Роль «Жарь картоху». А чому ти вирішив, що треба жарити кар... А, і ти їдеш до мене, то треба жарити картоху, ти любиш картоплю. А як ти думаєш, творчі жінки, вони е, працюють на кухні чи ні? І чи обов'язково вміти куховарити? Я, наприклад, довго сплю. Сьогодні один чоловік мені сказав, що я довго сплю, тому не приздатна для заміжжя. Хоча спочатку дуже наполягав на моєму приїзді. Оце так дивно виходить. Іди поспи. А ти мені писав, що тобі мене шкода, не відповів чому. Тепер же пишеш, іди поспи. А навіщо мені спати, якщо я виспалась? І все пройде. Процде. Якщо все процде, а що саме має процди? Так.
Моя інакшість, так це стиль мого мислення, це ж не обов'язково хвороба. Працюють творчески, ото, що працюють творчо. А як ви вважаєте, Шакіра, дякую. В тебе таке волосся гарне, дякую, приємно це чути. Ти читаєш той бред? Який саме? Мою книгу? Так вона не бредова, просто вона про все на світі. А чим тобі не подобається моя книга? Давай по пунктах. Все нереально. Ну, якщо це фантастика наукова, то це не означає, що вона не буде реальною у майбутньому. Але там є історія людського роду і не одного, і це взято з реальних прототипів. Ви написали книгу? А, пишу, пишу, завершую. Можна написати вам в Телеграм? Можна. Наче божевільна людина писала. Ну, ти спершу навчися розуміти, що таке справжня творчість, чим відрізняється а, класика, чим відрізняється фантастика, в чому проявляється хорошість почерків, в чому не дуже, а потім щось мені радь. Ти була в ес ем пе у? Так. А, а розкажи, що ще не так в моїй книзі, яких ти героїв з неї знаєш? Свєтка, не займайся цим. Ні, я буду цим займатися, мені це подобається. А ще я буду займатися своїм блогом, бо він мені дає кошти. Баба Ніна не заходила. Ти знаєш, Ілля, дуже давно вже баба Ніна не активна. Чого не знаю, можливо, вона набралася розуму. Я вас підтримую всьому, дякую. Так. Ось, давайте оцінимо красу цієї жінки. Чи гарна вона? Вона натуральна блондинка. Так? Але, я думаю, вона була розумною. Ніжне лице, миловидне, як на мене, це десь baby-face лице, тобто дитяче, і це класно. Ось, дивіться, три актриси, які гарні, талановиті, але так не були щасливими. Зараз розкажу. Гарніша за тебе. Та ти що? А я вважаю, що я також гарна. десять з десяти дякую. О, Хочете, я можу бути вашим фінрабом. Ох ти. Я хочу, можна? <laughs> То хтось під другим аккаунтом заходить. Можливо. Пугачова. Ну, дехто порівнює мене з Пугачовою. Загалом Пугачова мені подобається, як співачка класно співає. Ти співачка, ні, я актриса. Ось. І я би з радістю співала, у мене три октави. Але в мене немає музичного слуху. Актриса де грала? Я знялась в чотирьох кінопроєктах. Як ви дізналися, що в вас три октави? Ну, в мене є викладачка. По співу я над цим не працюю, так би мовити, сильно, але ми, як актриси, маємо трішки вчитися співу. Так, Свята, ти когда в мої края? Якщо добре випити, то всі гарні. Ні, Настуся, не так. Так, ну що ж, я можу сказати, е, Наталка, е, не дивлячись на її красу і талант, е, покрутись, ну добре. Не дивлячись на те, що вона стала відомою для всієї е, країни, е, Свята Тегон, дякую, в яких проєктах грали, Місія Краса, Лаватар, ес ем пе у, Циганка. Та я пожартувала то, що пожартувала. На чорно-оранжевому ютубі ти є? Ні, нема. Ти дивне. А, а ти дикунська. Як приносить блог гроші, якщо у тебе е, трішки більше тисячі підписників? Чи це Інстаграм приносить дохід? Це приносить е, чотири блоги дохід, у мене навіть в Ютубі є блог, і в мене йдуть замовлення на привітання та мотивації. І відповідно звідси беруться гроші. двісті-триста гривень мотивація. А ти не освічена. Чому? Я навпаки дуже освічена. У мене ай к'ю сто п'ятдесят балів, я а, маю тринадцять талантів. Я дуже люблю самоосвічуватись, самоосвіту люблю. Так, крім того, я навчаюся в другому вузі. А ти всього лиш хейтер. Я вже викупила, де баба Ніна і під яким аккаунтом заходить. Я теж! <laughs> Скільки тобі років, угадай?
Отже, Наталя, на жаль, трагічно, майже трагічно загинула, якийсь препарат їй не той ввели, їй стався інфаркт. двісті тридцять – це мало, піднімайте ціну. Хм. Ну, зато для всіх доступно. двадцять вісім десь, не двадцять вісім. Она никуда не делась, она под другим аккаунтом тут сидить. Та я вже бачу. І тут е, я вже викупила, де баба Ніна. Я теж. Ніко не тридцять плюс. Так. А, наступна актриса. Так, скільки років вгадуйте? Буде веселіше. Так. А, це єврейська актриса. триста гривень теж буде доступно, ну, можливо. Картошку умієш жарить? Питає у Анастасія. Ну, відповідає Анастасія. Ось як вам зовнішність цієї актриси, чи вона вродлива для вас? Бо вважалася вона особливо притягуючою до себе. Ось така. Ти з села, а баба Ніна, перестань утішатись там. Отже, Самойлова, і в неї розвинула шизофренія ще до початку кар'єри, на жаль, на жаль. А, після того, як її брата поранили, чи він важко захворів, вона дуже розхвилювалася і не змогла заспокоїтися. Ось, і так її шизофренія мучила все життя. Відбирала в неї материнство, вона не могла сина виховувати. Відбирала в її кохання. Е, ось, відібрала в її ненароджених дітей в якійсь мірі. І потім вже вона дожила до вісімдесяти років, але, на жаль, не було, не повторювалось того успіху, який вона зіграла в «Летять журавлі», це улюблена картина мого дяді, і також в Анні Кареніній. Яка тема ефіру? Актриси, які мали нещасливу долю.
Ти мілфа? А що, схожа на мілфу? Яка з тебе актриса? А про мене тут йдеться мова. До речі, я гарно граю. Чули про Оксану Бесараб? Що ти думаєш про неї? Я думаю, що її поведінка їй же шкодить. Ось, я не знаю, чому вона напустилась на того режисера, наприклад. Так, актриса на публіку. Ну, взагалі-то всі актриси мають грати на публіку. В театрі, в кіно. А в житті я стараюся не грати. Так. Наталья Савінова. Ага, чи як тут? Чи не Наталя вона? Вона взагалі стала жертвою домагань режисера. Булгакова изучала творчество? Звичайно, звичайно. Так, ось все-таки Екатерина вона Савінова. Така круглолиця з виямками на щоках, миловидна білявка. Ось, і вона сподобалася, а, як там його того режисера звали, не дуже пам'ятаю. А, давній режисер, але відомий він. А, і він практично її вижив із кіно після відмови. Кажуть, що вона йому й ляпаса ще дала. Я сейчас как раз, где он любил пройтись. Ого, в Києві йдете зараз. Вона спилася. Ні, вона не спилася. Савінова, вона захворіла після бруцельозу на шизофренію і кинулась під потяг, щоб не мучити рідних своєю хворобою. Дивне, до речі, рішення. Але ж яка гарна була також актриса, чарівна, з ніжним личком. Ось, і що я можу вам сказати? Так, а... Булгаков изучала творчество. Так, і штучний інтелект, наприклад, мій роман «Біблія світа садомазо відсотку» порівнює із а, творчістю Булгакова з його майстром і Маргаритою. В неї син актор, можливо. Хочу, щоб помітила, напевно, що він пише, того він і пише. Ну, така де саме ти?
Де ти по Києву ходиш? Чи ти маєш у вигляді, що Булгаков любив пройтись по моїй кімнаті? Бо ти дивишся ефір. Так, ви ж усіх помічаєте. Ну так. Яким спортом займаєшся? Ніяким. Сын Андрій Ташков, можливо. Сейчас как раз, где он любил пройтись. Я вас запитую, де саме ви? Отже, а, до речі, в його була така руда відьма Маргарита там у творі. У вас є син? Ні, сина в мене ще немає, але буде. Ви дуже гарна, дякую. І дивлячись на всіх цих актрис, хочеться сказати там тим, хто міг радіти, казати, от, вони відомі, але їм погано, вони заробили статки, але вони захворіли і так далі. У цих актрис було щастя, було вознесіння, так би мовити, на Олімп. А що є в тих, хто їх хейтить? І хвороба людини не привід її мучити. А щодо того, що мені а, кажуть деякі люди, що я виглядаю дивно, загалом у мене сама зовнішність така, і я маю право виглядати так, як я хочу, навіть якщо я вдягну просту таку сукню із натуральної тканини, я все одно буду виглядати особливо. А я не збираюся ставати сірою ради когось. І на мене насів один чоловік, я ж казала, за те, що я у купальнику зняла відео. Ну, як би назвала сина? Сина? Зараз подумаю. Можливо, Ярослав, так от десь. По Подолу любиш гуляти? Так. Я люблю весь Київ <laughs> і скрізь гуляти в Києві. А, ну, так от, е, якщо я божевільна для когось, тому, лише тому, що я знімаюсь в купальнику, і лише тому, що я не хочу працювати на свого чоловіка, хочу бути вільною жінкою, і щоб мене любили і обожнювали, то це не божевілля, це егоїзм. Давай погуляємо. М, може бути. Ну що ж, а тепер ми з матір'ю будемо записувати пісню, тому bye-bye, до завтра.